Потім я мандрував багато де і жив в Іспанії, в Італії, в інших країнах, в Албанії і у Франції, зупинився у Франції. Тому що, ну, там я на своєму YouTube-каналі вже розказував, саме travel-каналі, чому Франція мені підійшла і сподобалась. І я це зрозумів тільки через кілька років оцих всіх мандрів і відчуттів, де моя територія, а де не моя. Тому я взагалі, наприклад, інколи не розумію людей, які їдуть кудись на бум. Ну, звісно, що в них з космосу може прийти інформація, що тобі треба в Америку, а тобі треба в Канаду, а тобі в Нову Зеландію, а тобі на Балі, а тобі в ЮАР, а тобі в Ісландію, наприклад, чи ще кудись. Тобто не просто ж так з космосу приходять якісь думки, якась інформація. Тому що, ну, якщо вірити в те, що нами керують, в нас є там свої ангели-охоронці, так би мовити, то вони дають підсказки. І ти підсказки ці, ну, або чуєш, або не чуєш, або використовуєш, або не використовуєш. Чи якщо не чуєш зараз, то може почуєш потім. Ось в мене були свої підказки, що треба мандрувати, що треба кудись переїжджати. Вони були давно ще, коли жив в Україні, починав ну, кудись їздити. Але я їздив через тести. Тому я не знаю, наприклад, люди, які їдуть в Америку там кудись, ну це ж треба багато грошей, ну у всіх ці гроші є. І ти такий їдеш і думаєш, що Америка країна твого життя, в тебе все складеться, а потім херак і не складається. І Америка взагалі не подобається. І там в той штат поїхав, і в той, і в той не подобається. Люди вертаються в Європу, а хтось в Канаду переїжджає, а хтось в Азію, хтось в Україну повертається. Ну, тобто тоді людина вже відчуває, але відчуває після того, як ти зробиш якісь тести.